283 тисячі камін для обігріву. Дивіться, ідеальний еталон німецької якості і технологій. Невеличкий. 66 на 42, але далеко не виглядає. Дивіться, 78 на 57, і він йому практично ні в чому не уступає. Гільотина. Всередині футеровка чавуном. Технологія горіння сучасна, найновіша. Дивіться, які система дефлекторів. Як все класно і гарно з вермікуліту. Напилення на внутрішній стороні, яке відбиває інфрачервоні промені. Глибоченна камера. Ну, ніхто, напевно, що не похвалиться такою глибиною, як тут. Чавунний димозбірник. Там он підключення для повітря. Так що, якщо комусь потрібен класний камін, West Fireplace, місто Вінниця. Підберемо, продамо, змонтуємо, обслугуємо.